Друзі, всім привіт! Ви на каналі JOKER_UAG Games. Сьогодні у нас на огляді легкий танк 8 рівня, новий преміум з коробок LKpz.70 K. Це ЛТшка дамагер. Сьогодні на огляді ми розберемо плюси і мінуси даної машини, подивимося, як вона фармить, як на ній грати, в принципі, порівняти її в бою, геймплей, польову модернізацію розглянемо і так далі. Тут що зробили Wargaming? Вони взяли ХВК-30, дали йому таку ж саму пушку ЛКПЗ, зробили чуть-чуть менше ДПМ, буквально не набагато, але 1000 метрів польот снаряду під кол, кумулятив 1100 у ХВК-30, кумулятив летить 1145, до речі, навіть швидше. І фугас 1000, оце саме важливо, тому що ХВКшки фугас теж імбовий летить всього лише 750, типу якої 100, тут летить фугас 1000 метрів, це дуже-дуже комфортно. Тобто у вас між підколом і фугасом немає різниці, ви звикаєте стріляти як підколом, так і фугасом, летить абсолютно однаково. Це, я вважаю, основний плюс перед ХВК-30 як дамагер, тому що на ХВКшці фугасами особо не покидаєш на дальній дистанції. Ось. Також, що в нас тут є, така відмінність. У ХВКшки мінус 10 кути, тут мінус 17. Плюс, якщо ви будете виїжджати від рельєфу, особливо на дистанції, все, що буде бачити ваш ворог, це, ну, по факту, малесеньку гармату і там з дистанції 400-500 метрів ще спроби в неї попади. Якщо ось так ми візьмемо, виїжджає ХВК-30, ви будете бачити здоровенну просто картонну, здоровенну башту. Якби, да, різниця, ну, колосальна. Тут вона як півкорпуса, тут башта малесенька. Тобто, реально стріляти набагато-набагато комфортніше, тому що ви можете виїжджати з рельєфа, навіть якщо у вас танк буде бачити в приціл, ви можете, в принципі, дати тичку, там, помансувати, по вам не попадуть. Ось. <clears throat> Так, далі що в нас по танку? У нас відносно невелика максималка, всього лише 60 км на годину, 62 з польовою модернізацією. І, в принципі, стандартне маскування таке ж саме, як у ХВК-30, тільки на 2-4% краще. 44% тут іде, я додав їх в порівняння. Чому порівнюю ці два танки? Тому що ХВК-30 у нас вже давно в танках є, а цього танку немає. Різниця 3%, у ХВК-30 на 3% менше. Все інше майже таке саме. А, і ще ХВКшки йде 70 км на годину, а ЛКПЗ їде 62 з польовою. В принципі, порівняли два танки, сказали, чому це дамагер, порівняли з іншим дамагером, який був в грі. Тепер давайте розглянемо польову модернізацію, вона тут дуже простенька. Перша ставите плюс 2 до максималки, тут мінус до швидкості заряджання, у мене ще польова не вкачана. Ставите категорію на вогневу потужність, на досил, якщо у вас немає червоного досила. І тут, в принципі, можна поставити або антифугаси, або я б нічого не ставив, тому що додати 3 км на годину, але додати плюс 15% до фугасної шкоди і плюс до тарана, ну, нема сенсу. Тобто можна пожертвувати максималкою назад і оце поставити, але я б не ставив насправді ні те, ні інше, тому що мінус 2 з максималки всього жертвувати її не хотілося б.
Обладнання стандартне для ЛТшки. Навіть незважаючи на те, що це типу якби дамажна ЛТшка, обладнання все одно копи, оптика, малошумка. І як альтернатива можна досил, вентиль, оптика на більш закриті мапи, типу міських, або якщо багато ЛТшок в команді, можете взяти таку збірку, чисто грати в СТшечку. Ну, в принципі, оце на 80% мап буде хороша збірка. Обладнання. Ой, екіпаж. Братство, ремонт, маскування, гострий зір — це 4 основних. Якщо у вас буде п'ята, ставити екстремальні умови. Якщо буде шоста, ставити координацію. Ну тут уже далі, якщо у вас будуть бонусні навички і жорстко прокачаний екіпаж, то, звичайно, радіоперехоплення плюс 3%. Тут, щоб ви раніше засвічувались, щоб довше жити, на якійсь там малинівці вас засвітили на 0,75 секунд раніше, вірогідно, що ви раніше поїдете, вас менше зацілять. І пожежа гасіння, ну, в принципі, тут стандарт. Далі, братство, ремонт, маскування став на стабілізацію плану обертання, снайпер, щоб крутувати можна було, особливо фугасиками, злопам'ятник. Ну, це в моєму випадку, щоб ви довше бачили в прицілі танк, дуже допомагає контрити всякі ЛТшки, тому що 2 секунди це достатньо багато. Інтуїція, обов'язкова інтуїція, тому що ви будете скидувати фугаси, кумулятиви, підколи, просто обов'язково. Відчайдушний і ідеальний заряд. В принципі, можна було б тут поставити поліпшення боєукладки, але ну таке собі. Ближній бій не треба, тому що ви ЛТшка, ви завжди на дистанції, якби зрозуміло. І у нас хто? Механік водій, братство, ремонт, маскування, плавний хід, теж все на стабілізацію. Майстер тарану обов'язково, чому поясню, тому що, наприклад, копальні, залітаєте на гору, вас контрить інша ЛТшка, таранить вас. Якщо у вас майстер тарану вкачаний, ви зносите їй 600 хп, вона вам зносить 200. Якщо майстер тарана не вкачаний, ви їй 300, вона вам 300. Ну, тобто, а так ви можете їй нанести більше демеджа, собі менше, відповідно, втаранили в ЛТшку якусь умовну, це буває рідко, але це буває. Знесли пів хп, дали тичку фугасом, добрали. Це дуже важливий перк, і король бездоріжжя, щоб, в принципі, швидше їздити, тому що в нас динаміка на танку і так не сама найкраща. Можна поставити знавець двигунів, але максималку плюс 1 км на годину треба набрати для цього максималку. Але король бездоріжжя буде, я вважаю, покраще. Ну, такі перки, це на мою суб'єктивну думку. Ось. В принципі, обладнання розглянули, польову розглянули. Давайте тепер на прикладі двох боїв подивимось, як відіграти на цій ЛТ. Тобто розкажу плюси і мінуси танку вже по ходу бою. Добре? Окей, поїхали. Отже, ми попадаємо на мапу Westfield, дивимося, що в нас є ELC 90 і LH MTV, чи як він там називається. Розуміємо, що в нього 50% маскування, у нас маскування 44,5%, це з малошумкою. Ось, тому сенсу світити, наприклад, на таких мапах точно немає. Нам треба грати Типу, якби СТ-шка, яка має хороше маскування, якось так. Тому ми їдемо на кут от сюди для того, щоб можна було відкидувати і тяжі, які будуть справа виїжджати, і, можливо, якусь ЛТ відкидати. Поки що, поки буде бій, розказую про сам геймплей. Якщо ви бачите в бою зразу ELC-90, а на 8 рівні їх дуже багато, навіть не намагайтесь на цьому танку їхати десь підсвічувати. Тому що з вірогідністю 90% вас ЛТшка пересвітить. У нас величезні габарити, тобто ось ви бачите, яка сушка, вона не маленька по факту, але вона набагато вища, ніж наш корпус. Тут навіть справа не в тому, що ми високі чи що, ми просто дуже широченні. По ширині це як нормальний такий ВТ, ну по факту. Ширина корпуса маю на увазі. От. Плюс які ще, ну потім буде видно, це, звичайно, його гармата, яка гнеться вниз на 17 градусів. Також фугасики комфортні. 1100 летять, до речі, я в ангарі казав менше. Тут працює перк, який швидкість польоту снаряду збільшує. Тут 1100 у нас підкол виходить, і виходить 1100 фугас. Дуже комфортно. А кумулятив взагалі летить 1225. От. Так, як ви бачите, на дистанції вже тільки після пострілу свічусь на малошумці. Тобто реально можна розглядати цей танк як СТ-шка, яка може їздити майже в упорі перед танками і світитись тільки після пострілу. Це дуже класно, дуже комфортно. Інтуїція, чому важливий перк, виїжджає перед вами тяж, ви скидуєте підкол на кумулятив, наприклад. От. Підігруємо обережно тут. Правда, БЗ-58-2 складно пробити. Займаємо центральний кущ зараз позицію. Хоча рахунок вже 4-1, але все одно треба відігрувати, старатись як мінімум перші 2-3 хвилини бою максимально якби на відстані. Якщо порівнювати з СТ-шками, я би порівняв цей танк саме як дамагера з Леопардом. Якщо ви грали на Леопарді, ви знаєте, що перші пару хвилин бою вам треба стояти десь на третій лінії взагалі, відкидувати по чужому асисту, а потім вже більш всередині боя за рахунок динаміки і КД вже приїжджати і розвалювати якби. Так, на даний момент у нас 1000 демеджа. Як бачите, ми дамажимо більш ніж світим на цій мапі. Хоча, якби здавалося, що вона відкрита, на якійсь там ЛТшці можна було б тут багато висвітити, але, на жаль, нам треба грати дуже обережно на цьому танчику. Тут можна було зарядити фугас і добрати 35 хп. В принципі, що я зараз і буду робити. На 103-го. 5-3 поки рахунок.
Висвітлили захисника. Зараз думаю дати йому в корму, але щоб не отримати обережно. Ну, його добрали. Ну, 600 асисту підфармили нормально. Також по підколу, наче, здається, 190 мм всього лише, але я тільки що пробив 704-го. Мені, коли на СТшках граєш, 190 підкол це мало, але на ЛТшці дуже-дуже комфортно, не знаю, як воно там впливає. В принципі, проблем з пробиттям на цьому танку нема. Можливо, тому що в нього точність хороша, не знаю. Так, і ще зараз буде продемонстровано один з самих головних плюсів цього танку, це мінус 17. Подивіться, мені взагалі не треба виїжджати корпусом, наприклад, на ХВК 30 дамагів, хоч там мінус 10. Треба було виїхати повністю баштою, щоб зацілити його. На цьому ж танчику не треба цього робити. Типу, ти чуть-чуть під'їхав, в тебе мінімально світиться корпус, ну, вірніше, навіть не корпус, а башта. Це саме головне, що ви корпусом навіть не виїжджаєте. І можете обережно працювати на ньому. Тут зараз тику отримаю, звісно. Отак не можна підставлятися на ньому. В принципі, на цьому танку, якщо будете грати, то я вам раджу максимально-максимально сейвово. Ось. Ну, наступний бій буде там показовий, там прикольно, там в мене залишиться ХП на одну тичку, і я після цього дам ще нормально демеджа. В цьому бою ми показали просто, як ви будете відігрувати більшість боїв. Типу, на початку бою засейвились, і якщо команда перемагає, хоча це не турбач, тому що рахунок 12-8, так? Якщо команда перемагає, ви просто собі по КД будете накидувати демедж, як я от зараз роблю в кінці. Тобто обережно, обережно, по тичечці, по тичечці, десь там від башти, поки всі роблять щось своє. Добираємо зараз тапка. Добре, у нас 2100 демеджу. В принципі, бій на цьому завершується. Ну як, нормально, по сумарці 200 демеджа і 1000 асисту, 3К суми. В принципі, зараз подивимось, що по фарму вийшло за цей бій. І того, у нас по фарму вийшло 130 тисяч за 1500 асисту, 2000 дамажки, 3500 сумарки. У нас виходять такі результати. 120 тисяч чистими. В принципі, я вважаю непогано, тому що в нас дешеві снаряди за 6 хвилин бою, ось 120к. Це з тим, що в нас була в бою ялинка, яка могла законтрити, і була в бою оця жорстка ЛТшка, яка, в принципі, ви бачите, теж дала 1700, 1300 посвітила. Тобто, в чому суть? Головне нам не їхати, не старатись контрити ЛТшку, ELC і так далі. Тому що ви все одно, ну, якщо ви будете старатись контрити ELC, вірогідність того, що вас відкидають, дуже велика. Тобто не треба грати в якогось героя і думати, що ви зараз всіх пересвітите, тому що у вас танк не для цього. У вас танк для якби дамагу, який може іноді жорстко світить. Ось, тому давайте другий бій покажемо, там, де ми постараємося переконтрити ЛТшку. Поїхали. Так, тут у нас мапа застава, також ELC-шка і Сенлак. Сенлак має не дуже маскування, але хороший огляд, ELC-шка має імбове маскування. Що нам тут робити? Знову ж таки, не стараємось навіть їхати сюди на центр мапи. Тому ми зразу їдемо в цю сторону. Ось. В принципі, коли ви будете їхати в будь-яку позицію, думайте на цій ЛТшці, щоб було максимально сейвово, щоб ви могли поїхати назад. Наприклад, ось тут я бачу, що якщо десь я тут просвічусь, я можу засейвитись тут, тут, від'їхати назад і так далі. Ви дивитесь по мапі, наприклад. Поїхали. Тому що якщо ви в центрі засвітитесь, де ELC-шка ще більш сейвова, а якщо тут десь, то вас відкидають, ви не поїдете назад. Світим ELC-ху. Я не знаю, чому вона вирішила сюди саме поїхати, але це дуже дивно. Заряджаємо зразу фугасики. 255 небагато вилітає чомусь. Ну да ладно. В принципі, я записую відео вночі, тому трошки може бути неадекватний рандом. Я маю на увазі, чому йолка тут катається. Але далі буде ще більш неочікувано. Так, ми поки що будемо в сейві, добре, що приїхав Єпісь, але немає інфи ніякої по Сенлаку. Даємо по ELC, збиваємо каток. Це теж важливий плюс, що ви фугасом будете часто збивати катки всяким легким танкам та й середнім теж, всяким прожеткам, пантерам і так далі. Все, в нас 500 демеджу, 300 асисту. Хоча ми їхали якби світить, але так чи інакше виходить, що ми все одно дамажимо тут поки що. Так, пробую зразу піджиматися, і отут ми робимо велику помилку. По факту, добре, що в мене була ремка. Якби, умовно, раніше я її використав, то, скоріш за все, я був би вже в ангарі. Це ще раз підкреслює те, що на цьому танку не можна помилятися. Ну, тобто, взагалі. Він великий, попасти вас дуже легко. Якщо на умовній ELC я б сюди міг проїхати, по мені навряд чи би попав Тільягер, то тут ви самі бачите, що робиться. Все, мене ще відкидують Льова, я вирішив тікати зразу звідси. І мене ще прокидає фаза. Значить, дивіться, на даний момент в мене 25 хп, 800 демеджа, 2к асиста. Тобто я вже шотний. ХП немає, інфи по Сенлаку немає. Тут, в цьому бою конкретно, я напомилявся. Те, що я казав вам робити, не підставлятись так далі, все, що неправильно, я зробив в цьому бою. Але далі ми будемо зараз відігрувати, старатись більш скілово, скажімо так. От. Оцінюємо ситуацію, думаємо, що нам робити. Погано, що немає арти, тому що якби була арта, я міг би підсвічувати фазу Маушена, до речі. Не знаю, чому я тільки зараз подивився, чому тут Маушен катається. Ну, ще раз відео записую вночі, тому трошки є неадекватів пару.
Phase 1 і Маушен з 8 рівнями катають на ПТ-позиціях, якби зелень бережуть. Прикольно. Так, що нам тут робить? В принципі, варіант або під'їхати наліво, або зовсім звідси тікати. Зовсім тікати поки не хочу, тому що немає інфи ніякої по Сенлоку, тому вирішую під'їхати сюди. Може, буде щось від кущів якось просвічувати. Взагалі, враховуючи, що у нас мінус 17, у мене є план такий: покидати по лючкам фазі на даний момент або в Маушена. Але це, по-перше, небезпечно, по-друге, в мене не опускається ствол. Плюс можуть відкидати сюди блайндами. Гвардієць там отримує тику, значить, Селнак точно десь там. 7-4 рахунок на даний момент. Тут я вже розумію, що нічого не буде, треба тікати. Я там damage не дам. О, їде тільягер. Отут можна було б скинути інтуїцію, зарядити фугас. Але так як Сенлак тільки що засвітився на мапі, я вирішую не втрачати на це там 2 секунди чи скільки, тому що я не знаю, засвітилась в мене лампа чи ні, ну на даний момент. Тому я не скидував. Але як бачите, він заїхав за пагорб, і він мене не просвітив. По факту міг би зарядити зараз фугас і, можливо, дати там в Тільягера там 350, наприклад. Ось. Теж такий нюанс, я оце розказую цьому танку, ну, грати туди-сюди, на ньому треба дуже багато думати. Тобто просто відпочити, як на більшості ЛТшок, саме ЛТшок не вийде. На ньому треба думати постійно, тому що ви якби маєте не саме краще маскування, здоровенні габарити. От. Бачу, Маушен їде сюди, вирішую зразу втікати. Тікаємо, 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 тікаємо. Лампу спіймав. Добре, що прочитали це наперед. Поки Сенлак живий, небезпечно. Якби Сенлака відкидали, наприклад, я би тут набагато агресивніше грав. Але все одно, враховуючи, що в мене 25 хп, і в мене було там скількись демеджа, не пам'ятаю, 800 і 2000, то в мене вже 2800 і 1200. Тобто, в принципі, коли стаєш шотним на цьому танку, потім аж починаєш думати.
Так, треба обережно. Не став ризикувати. Зараз будемо заряджати фугас, у нього 15 хп всього лишилося. Що в першому бою, що в другому бою, помітьте, що не було якоїсь переваги в нас значної, тобто 11-7 зараз рахунок, і зараз ми вже почнемо перемагати, і я, в принципі, буду їхати вперед. Ось. 1500 демеджа маємо, 2800 асисту. 2800 асисту, при тому, що в нас в бою була ELC-шка і Сенлак, і в нас в бою також ELC-шка. То, сказав би, для мапи ДЛТ повинні контрити це все. У нас виходять хороші результати. Даємо фугасикам в корму, звичайно. Це саме великий плюс цього танку. Тут я вже не встигав би б. До речі, не пробив під колом в НЛД. Отут втратив 200 чи 300 демеджу на рівному місці. Так, бачимо, що фаза без мехвода за рахунок злопам'ятного. Але він щось знає, дивись, як крутить баштою. Хоча я не свічуся на даний момент. Він прямо не хоче законтрити. Піймав лампочку. Я дві зафейлив. Я вже дві зафейлив по 200. Тобто, розумієте, в мене могло би бути, наприклад, не 2000, а спокійно 2300, умовно. Ну, тим не менш, ми були шотні, залишилось 25 хп і дали 2000, 2800 посвітили. Дивимося результати бою, що по фарму у нас виходить. Так, на заставі у нас вийшло 2800 асисту, 2000 демеджу. Підтримка. Виходить у нас по демеджу топ-4, по досвіду топ-2 результат. 131 тисяча чистими, тільки з особистими резервами, без кланових. Боєзапас 8 тисяч всього. Тобто, в чому плюс даної машини жорсткий, при тому, що скільки насвітила, наприклад, ELC-шка? Нічого не посвітила, їхня 400, а цей Сенлак посвітив 700. Ну, тобто, ви бачите, ELC, Сенлак, ELC, але ми їх пересвітили, передамажили. Тобто, якщо є руки, цей танк дуже-дуже жорсткий. Тому давайте зараз підіб'ємо ще підсумки. Отже, я вважаю особисто, що LKpz.70 K це, мабуть, другий найкращий дамагер після Єбра, якого не можна купити. ЄБР 8 рівня, який там з барабаном. Ось, він краще за ХВК-30 цей танк, краще за Бульдога цей танк. За рахунок того, що в нього мінус 17 кути, малесенька башта, фугаси швидко летять, тому що, наприклад, ОМ-40 фугаси теж летять 700, так як і у цього танка теж 700, це великий плюс.
Ну, в принципі, так, мінус 17 кути, маленька башта і фугаси, які летять 1000. Ось. В принципі, ХВК-30 теж жорсткий дамагер. У нас уже був дамагер в грі, ЛТ-подібний, це ХВК-30. Насправді, чогось супер такого нового в цьому танку немає ЛКПЗ, але за рахунок двох нюансів, те, що фугаси летять 1000 метрів, і те, що малесенька башта мінус 17 кути, цей танк, я думаю, краще буде по демеджу. Але він, перше, дуже складний, на ньому треба постійно думати. Ось ви бачили, що, ну, десь чуть помилився, тебе зразу відкидали. Ну і, в принципі, все. Якщо у вас є рівні руки, можна купити коробочок, постаратися вбити цей танк. Якщо ж ні, то просто берете, якщо ви не хочете запарюватись. ХВК-30 ось є в продажі, я не знаю, скільки він там коштує, але ви можете купити собі просто голди і придбати ХВК-30. Це теж жорсткий ЛТ-дамагер, тому, в принципі, цей танчик буде трошки краще, але це не щось там прям ноу-хау, новеньке і так далі. Тому, ну, я би не ганявся за ним. Він так добре фармить, але 390 коштує снаряд і фугас 350. Но в фугасах він взагалі жорстко фармить. Я вам показав чисто по сріблу і так далі. Тобто 100к за бій чистими вивозити там за 2000 сумарки він буде. Ну, за 2500 сумарки це там півтори дав, 1000 посвятив, і він буде вивозити 100 тисяч срібла чистими. Якщо ще з клановими, то більше. Відповідно, якийсь такий огляд вийшов. Ставте вподобайки, пишіть, що вам випало з коробок, пишіть, як вам ця ЛТшка, хто скільки що купував або не купував. Взагалі свої враження від огляду, не знаю, може комусь буде корисно. Я постарався показати два геймплейно відносно різних бої. Один бій там, де ми взагалі не хотіли світити, другий бій там, де ми хотіли світити, але трошки помилились, нас Сенлак пересвітив. І з шотним все одно ми вивезли нормальну катку. Тому все. Дякую ще раз за перегляд. Вибачаюсь велике за шокання, тому що вночі записую відос, трошки словниковий запас в мене вже, ну, самі розумієте, вже хочеться спати. Але я вважаю, що треба записати відео і випустити, щоб ви раніше могли з ним ознайомитись. Все. Ще раз всім дякую велике. До побачення, до нових зустрічей.